Незворотня втрата – це коли ми втрачаємо людину, яка пішла з цього життя. А зворотня втрата людини також може бути, наприклад, це розлучення. Розлучення ми можемо відновити, тобто знайти, як би це жорстко не звучало, але ми можемо знайти інше кохання, іншу дружину, чоловіка. Це називається такою зворотньою втратою. Що при втраті треба робити? Звичайно, горювати. Звичайно, горювати, кожну втрату треба відгорювати, і це ну, така класична, знаєте, схема роботи терапевта з людьми, які переживають втрату. Горювати. Непростий процес. Раніше, до того, як почалося 24 лютого, не кожен терапевт йшов працювати з гострою втратою.